Не тривожно мені, коли друг пліч.
Ви молоде покоління, ви юні українці, майбутні будівники нашої держави. І тому орієнтуватися в житті – найважливіший момент цього життя.
Тоді не після Тобто дівчата і хлопці повинні пройти дистанцію у заданому напрямку.
Вони різні дистанції.
Різні дистанції у хлопців і дівчат. На карті сьогодні проходить третій етап змагань пліч-опліч під гаслом «Разом до перемоги» зі спортивного орієнтування Новомосковського району. Зібралось 6 команд з району. Сьогодні намальована нова карта, цікава дуже. І хлопці та дівчата позмагаються на цих трасах і переможе найсильніший.
Іванюк Софія.
Що, почекайте, я зараз
Гутник Дар'я.
І помни за залік по
Добрий день, ми вченики Дмухайлівського ліцею Чернеччинської громади. І мені ці змагання дуже сподобалися, коли я про них зразу, коли я побачила, що з'явилися змагання пліч-о-пліч, вони мені дуже сподобалися, та я подумала, що я буду тренуватися та поїду на змагання зі своїм класом та отримаємо перше місце. Там є п'ята?
Там 32.
Да.
Да.
Я зайняв, не знаю поки що яке місце, але наша Василівська гімназія може отримати перше місце. Я пробіг 7 минут і 38 секунд.
Придурок! Я туда, он там десяток, там десяток.
Ну.
Коротше, коли ми шукали кафешку, ми з Анаїд забрали в ліс. І там був високий бур'ян. Ось так ми ходили.
Так, але ж я вам казав, що в ліс ми не забігаємо, ми тільки на
А там по карті, як для мене було, ну вон там от, а ми трошки не
Так, трошки не розібрались, да?
далі побіжали і цей.
Ну вибрались, знайшли правильний шлях.
Заблукали. Ага, еле как.
Молодці.
Ми вітаємо на церемонії урочистого закриття третього етапу проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, який проходив за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Це змагання серед учнів України під гаслом «Разом переможемо», головною метою яких є збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі та ведуть спортивний спосіб життя, здоровий спосіб життя. З січня у сутичці за перемогу зійшлися команди закладів освіти Новомосковського району, які показали свою спортивну майстерність, волю до перемоги і справжню боротьбу в змаганнях з волейболу, баскетболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу.
Це досить класна подія і для вас, які приймають участь у змаганнях.
Дипломи та медалі за третє місце нагороджується Очерватовський ліцей. Будь ласка, на нагородження.
Давайте.
Давайте, давайте.
Що? Ви що, не можете вчора?
Нагороджується Василівська гімназія.
Сюди підходимо. Команда, будь ласка, вставайте. Капітан команди. Капітан команди, підійдіть. Так, це ваше. Не плакать. Давай. Ви великі молодці. Сюди пишете кожного прізвище, ім'я.
Став Знаменівський ліцей.
Зараз ми розберемо. Зараз там щось.
Кубок за перше місце та дипломи пліч-опліч.
Так, будь ласка, те саме. Сходинка стає. Загальна спільне фото. Піднімаємося на сходинку. І перед сходинкою. Ставте, о, правильно.
Третє місце нагороджується Іванюк Катерина. І переможець сьогоднішніх змагань серед дівчат.
Давайте в спорті йти до перемоги, стояти до останнього в змаганнях, відкриті до рекордів всі дороги, творчості, краси. Ми, шкільна родина, даємо слово гідно пронести.
Стара смерека зніме. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм. Її співали, співатиму завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь всі минулі роки.